Всім привіт! Вітаю вас, ви на каналі Світ скарбів. Сьогодні ми пропонуємо вам подорож разом з нами на місце, де була Київська Русь, де жили древні люди цих часів. Цей день був цікавий, знахідки теж порадували нас. Це буде довший ролик, я заздалегідь прошу вас поставити лайки і поділитися цим відео з друзями. Не забудьте підписатись, хто вперше зайшов на канал. Також нагадую, що в описі під відео наші ресурси в соціальних мережах, кому цікаво, прошу підтримати. Якщо вас цікавить купівля металошукача та аксесуарів, можна залишити запит за посиланням в описі до відео. Ну що ж, не будемо тягнути. Поїхали!
Так, у нас Вова знайшов свою першу втульчасту сокиру. Ну покажи її файно так. Супер, ти що? Ну, досить велика.
Так.
Досить.
Ну. Бомба.
Бомба, з чим тебе і вітаємо.
Я.
Так, ідемо до камрада. Каже, що щось серйозне у нас по знахідці. Так, ну що тут?
Пам'ять желізо.
Припущення.
То довго щось.
Довго.
То може бути і спис.
Може бути спис.
Може, та не може, то точно виглядає на спис.
Це так і є спис. Ну,
Ну.
Ну. Тихо, тихо. Ну, все. Забирай, хват, хват.
Це спис.
Акуратно.
То спис, сі.
Стой, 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 стой. А ну, тяни. Акуратно.
Я, але то краса.
Я-я-я. Ну, я руки затряслися як.
Бляха, мій перший.
Вітаю, Сіразик.
<laughs> Ай, п'ятак.
Але
То вирішиш.
А ну так легенько.
це клас.
Дай мені, дай мені.
Попробуємо дирочку подивитися, що там. Залізо.
То граньоний. Мені здається, що якщо гранений, то буде дуже цікаво для мене самого. Красота.
На вигляд Перша світова. Отакий собі патрон.
100%, але що? Ні, колечко так б'є. Ну так буде бити, воно тоненьке, тоненьке.
Якби я не познімав в себе всі маску, не почистив до нуля на всі метали, я б його не взяв.
Красота, молодець, гарне, гарне колечко. Вітаю, друже.
Бомба. І на якій глибині був?
Ну, в середньому десь в районі 30 сантиметрів, плюс-мінус.
А як бив?
Бив зразу залізом дрібним.
Залізом? Ага.
Після першої ямки пробився колір.
А в ямку після того, що провіряв?
Да. <laughs>
<laughs> Добре, все, я тебе вітаю, молодець. Йдемо далі.
Дякую.
Так, друзі, вийшло, що щойно випала мені ось така кірочка. Це є австрійська воєнна кірка. Чому воєнна? Тому що вона має жолоби. Тобто вона є полегшена. В хорошому дуже стані. Аж шкода аж викидати. В дуже хорошому стані. Ось таке. Так, друзі, щойно була тут отам бляшка. Ні, брешу. Отамо кірка. Там бляшка якась вилізла і вернувся два рази, махнув. І такий сигнальчик якийсь дурний попався. Я вже хотів йти геть, але нащупав. І це у нас монітос. Але що то у нас? Все ясно. Знав би, навіть би телефон не включав. Це у нас 20 копійок. Зараз трошки її підчищу, подивимося, якого року вже цікаво. Так, трошки я підчистив. Ну і що у нас? У нас 1938 рік. Ну, в принципі, такої ще немає. Піде в колекцію. Ззаді вже не чищу. Отаке. Так, у нас знову знахідка. Так, ну це кована річ. Якийсь такий гачочок, маленький зацепчик. Хто знає, що таке, підкажіть, бо реально перший раз таку штуку знайшли. Бо я вже хотів був сказати, що кресало, коли побачив цю ручку, знаєш. Чи то може викрутка така, га? Зігнута. Ні, ну але зацеп дуже очевидний. Щось тягнути. Може щось для ливарні. Каганець підсунути або щось таке, не знаю. Тяжко сказати.
Або для кухні.
Але щось воно дуже рівне, як на древність.
Або для кухні. Ну чого рівне? Та нормально викована ручка.
Ну, заковано так, бач, в одну площину рівнесенько.
Ні-ні-ні, то коване, Юр, однозначно.
Ні, та я бачу, що таковано.
Ми продовжуємо. Значить, тут, нагадую, була кірка австрійська, тут бляшка, тут була совдепівська, 20 копійок рамочник, а тут, друзі, ви не повірте, я так і докопався, наконечник. Так, бо то мені зауваження пишуть на каналі, що не патрон, а куля.
Чому куля? Українською патрон
А, ні, мається на увазі як гільза і є куля, а якщо вони разом, то вже патрон. Ну, бо десь виражаєшся так і десь навіть не замічаєш того.
виражаєш.
Так. Значить, що, у нас вже такий другий. Дуже гарний. Так ой, мій хом'як казав, що не витягай останній кульок на кірку.
Так і тут якісь бої були, бо бач.
Так що сьогодні і в нас невеличкий прихід по залізу, хай буде Київської Русі, але це приємно, це в мене така перша знахідка. Так що прийдеться його, напевно, так і реставрувати. Добре, йдемо далі. Так, і на кінець то у нас що? А ну давай, хвалися.
Щирий чемпіон.
Сірий чемпіон, та.
А оце і стан який.
О, оце вже мисливський наконечник. Дуже така, ну така витончена робота, видно, ні? Дротик тоненький, переходить плавно. Оце, друзі, Київська Русь. Ну і бачу, тут оцей кусочок, то його потім можна буде прибрати, то ржавчину, і самі пера стануть одинаковими. Круто, круто. Я ще такого не знаходив. Ну і це що?
Це від спису, напевно.
Це від списа кусочок зломаний.
Ізі.
Камінь попав чи що. Але молодець серий. Так, сьогодні дуже дивний день на знахідки. Ось знайшлися, ось така ніби коса виглядає. Тут є для коси. Ну, чекай, бо тут фокус не хапає. Завжди. О, для коси. І отака, я думаю, що тих часів та коса. Може тут типу як серп. І у Вови теж є така чудова знахідочка. Це і кришка від люльки. Ну, походу, вона виглядає ніби латунна посрібнена. Я ж такої теж не бачив. Є дирочки проколоті, є такий пиптик для відкриття. Дуже прикольно.
Щоб руки не попалити.
Ну, я не знаю, ні, то не козацька 100%, бо воно козацьке буде попроще. Але якщо хтось таке щось бачив і знає, чий то період, то підскажіть в коментарях. Гарно. Ну, а це теж, друзі, хто знає, що це таке, то нам підскажіть, бо форма така вигнута,
І товстий досить.
дуже груба, та, і має закінчення таке, як у коси.
Переломана, звичайно, вже.
І з втратами.
Та, і з втратами. Ну давай, розказуй, що ти це знайшов таке.
Ну, то ерзац штик. Ерзац чому? Бачите, воно як запасні, не робилося на швидкоруч, як це правильно зробити. Ну, коротше, період, в період економії війни, от вона, знаєш, зацеп на цей,
Ні, ну, тобто дешеве виробництво. Я думаю, що вже в кінець війни, коли вже ніхто не хотів тратитися на...
надуло цього, надуло карабіна і вперед. Бачиш, ця сторона заточена, це як простий штик він носився так, а потім тільки чукнуть і все. Ось. Ага. Ну, такий непоганенький. Піде в колекцію.
Ну що, робимо ставки, що це таке? Можливо. Снаряд, хоча снаряд дуже не похожий.
Ні, ну то воно всередині заряд вийшов.
Ну, не знаю, не похоже, але це. Можливо, бомба, можливо, граната, можливо. Ну, судячи з того, що, в принципі, є кінець, да? Є кінець. Воно би мало падати, летіти, падати і взриватися.
Ні, ну це, вилітаючи до землі,
Думаєш?
виставляється.
Одним словом, є насічки, видно, що воно має взриватися, видно, що є головка, видно, що то осколочне, видно, що там в кінці різьба є. Ось така. Залишилось тільки одне. Сказати, що це таке. Так що, хто знає, напишіть. Особливо той, хто по війні копає. Тяжка, чесно кажучи, десь грам 200 є, ні? Більше навіть. Та де 200?